Французьке агентство розвитку в межах угоди між урядом України та Франції обрало Кривий Ріг для допомоги в отриманні гранту та інвестицій у міську систему водопостачання. Перший етап співпраці – технічна підтримка міської ради у визначенні найбільш ефективних варіантів для покращення виробництва та розподілу питної води. Сьогодні на підставі детального аналізу представили сценарії, які допоможуть прийняти відповідні технічні рішення. Документацію для розробки проєкту із стабільного забезпечення криворіжців питною водою готуватимуть французькі експерти.
Це проект водопровід від Карачуновського водосховища до першого вузла через західну насосну станцію, який отримав відповідні погодження від урядів України та Французької Республіки та отримав грантове фінансування в розмірі майже п'ятнадцяти мільйонів євро. Цим проектом передбачається побудувати майже тринадцять кілометрів нового водоводу. Але цей проект не вирішує сто відсотків проблеми міста і потребує цей водовод продовження. Це ще трошки більше вісімнадцяти кілометрів. Ну і другий такий сценарій – це будівництво нових водопровідних та очисних споруд.
Today is an important milestone uh, in our project because the discussion that we will have with you is important.
Зараз ми визначаємо фазування для майбутнього інвестування в ці проєкти, і ми будемо показувати пропозиції також і іншим європейським партнерам.